Всім привіт! В ефірі четвертий випуск Попкорн News від сайту vinsee.com.ua. І зараз я розкажу вам про найцікавіші новини зі світу кіно за останній тиждень. Тож вмощуйтеся якомога зручніше, камера, мотор. За підтримки спільноти, чи знаєте ви? Цього тижня стали відомі зарплати виконавців головних ролей у фільмі «Месники 2. Ера Альтрона». Як і очікувалось, найбільш високооплачуваним актором є Роберт Дауні-молодший, заробіток якого склав 40 мільйонів доларів. На другому місці виявилася виконавиця Чорної вдови Скарлетт Йоханссон, яка заробила 20 мільйонів доларів. Трійку лідерів замикає Кріс Еванс, який зіграв Капітана Америку. Його заробіток склав 6,9 мільйонів доларів. Четвертого місця з 6,1 мільйона доларів удостоївся Джеремі Реннер, який зіграв Соколине Око. На п'ятому місці фінішував виконавець ролі Тора Кріс Хемсворт, який заробив 5,4 мільйона доларів. І самим низькооплачуваним виявився Марк Руффало, який зіграв Халка і отримав за свої зусилля 2,8 мільйона доларів. Нагадаємо, що фільм «Месники 2. Ера Альтрона» був випущений в травні 2015 року та заробив у світовому прокаті більше 1,4 мільярда доларів. Стверджувалося, що попри настільки значні касові збори, компанія Walt Disney не рахує проект успішним через те, що її керівництво очікувало ще більш вражаючі результати. Картина «Месники 3» буде розбита на дві частини. Ні, ну це капець, блін, Месник опустився до рівня сутінок та голодних ігор. І тепер випускають одну частину фільму, розділену на два. Перша з двох частин вийде у 2018 році і буде носити назву «Месники. Війна безкінечності. Частина перша». До речі, ось вам невеличкий лікбез про месників. Месники, прозвані згодом наймогутнішими героями Землі, спочатку складалися з людини-мурахи Хенк Пім, Оси Дженет Ван Дайн, Тора, Залізної людини Тоні Старка і Халка Брюса Беннера. Проте від самого початку в складі команди відбувалися зміни. Наприклад, Халк незабаром покинув месників і до них приєднався Капітан Америка. Склад, що постійно змінюється, став візитною карткою команди, хоча деяка сталість все-таки зберігалася. Месники завжди билися з такими ворогами, здолати яких поодинці не міг жоден супергерой. Так і з'явилася фірмова фраза «Месники – загальний збір». За весь час існування команди в ній побували люди, мутанти, роботи, боги, прибульці, надприродні істоти і навіть колишні лиходії. В теперішню кінокоманду месників входять наступні супергерої: Залізна людина, Халк, Тор, Капітан Америка, якого нас кличуть Перший месник, Чорна вдова, Соколине око та Багряна відьма. Фанати, звичайно, можуть дорікнути нас в тому, що ми не стали копати в глибину рут месників і не розповіли вам історію персонажів та їх екранізацій. Але це була б занадто довга історія. До речі, якщо у вас є знання в цих кіноаспектах, а головне нестримне бажання поділитися ними з іншими, ласкаво просимо в нашу команду Ві. Вийшов перший український трейлер до фільму «Аліса в Задзеркаллі». Прем'єра в Україні запланована на 26 травня 2016 року.
Друзів не можна кидати в біді. Поспішай.
Світ також побачив трейлер китайського комедійного фентезі «Полювання на монстрів».
Це дорогого варте. Ти народив редьку?
Схоже на мене?
Копія.
Та це повне гівно. У наступному році на просторах українського інтернету може відбутися прем'єра нових серій про пригоди козаків. Може, тому що подібні розмови ходять вже кілька років, проте глядачі й досі насолоджуються лише старими, ставшими вже класичними серіями мульта. Джейсон Стетхем зніметься в новому екшн-трилері. Фільм буде зосереджений навколо одного британця в Гонконзі, який співпрацює разом з китайською жінкою-агентом високого статусу, щоб здійснити викрадення з витікаючими глобальними наслідками. І одразу ще одна новина зі стайні кінокоміксів. Продюсер і сценарист фільму «Люди Ікс Апокаліпсис» Саймон Кінберг в інтерв'ю Collider повідомив, що перший трейлер майбутнього кінокоміксу буде прикріплений до прем'єри сьомого епізоду «Зоряних війн». Цікаво буде згадати, що між студіями Marvel, власницею прав на месників, та Fox Studio, якій належать Люди Ікс, виникли складнощі щодо персонажа Ртуть. Раніше розглядалася присутність Ртуті у фільмах «Люди Ікс. Остання битва» і в «Месниках», але через складнощі з правами на персонажа Ртуті він так і не з'явився в цих кінострічках. У травні ж 2013 року студії нарешті врегулювали всі правові питання, і було вирішено, що Ртуть з'явиться і у фільмі «Месники Альтрона», і у «Люди Ікс. Дні минулого майбутнього». З невеличкою умовою. В «Месниках» не повинно бути ніяких згадок про те, що цей персонаж має відношення до Людей Ікс і Магнето, який є батьком персонажа, до речі. А в «Людях Ікс» не повинно бути згадок того, що Ртуть має відношення до месників. Також цей персонаж не може згадуватися як мутант ні в одному з фільмів Марвел.
The rest of us have one job.
А тепер переходимо до головних конкурентів Marvel в світі коміксів – DC Comics. Продюсер фільму «Бетмен проти Супермена» Чарльз Робен пообіцяв, що ми побачимо нові матеріали з фільму вже до кінця цього року. Activision Blizzard оголосила про створення власної кіностудії, яка займеться створенням кінематографічних і телевізійних проєктів за мотивом популярних серій ігор з бібліотеки компанії. Головою утвореної структури став колишній високопоставлений функціонер Walt Disney Нік Ван Дайк. Першим проєктом Activision Blizzard Studios стане анімаційний серіал Skylanders Academia за мотивами одноіменної гри. Стало відомо, що Ольга Куриленко виконує головну роль в науково-фантастичному фільмі під назвою «Андроїд». Режисером проекту обраний Найл Джонсон. Нумі Рапас зіграє головну роль у біографічному фільмі, присвяченому популярній співачці Емі Вайнхаус. Ось і все на сьогодні. Якщо вам сподобався цей випуск Попкорн News, то не соромтесь, ставте великі пальці вгору, коментуйте внизу під відео і підписуйтесь на наш канал. Якщо ж випадково не знаєте, що подивитися у кіно, то ми завжди раді вам підказати. До зустрічі!